Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам хотів розказати про клінічний один випадок. Е, Пацієнт п'ятдесяти п'яти років звернувся до нас з скаргами на болі в нижній кінцівці при ходьбі там десь сто п'ятдесят метрів. Спочатку він звернувся до невролога, невролог його відправив до хірурга і виявлено по ультразвуковому обстеженні оклюзія поверхневої стегнової артерії. Ми йому виконали ангіографію. Богдан Ігорович, можна, будь ласка?
Так, звичайно.
Ось. Зроблено йому ангіографія. Ми бачимо тут стегнову артерію. І ось тут в нього вже кровотоку немає, тільки є от якась колатераль. Друга проекція. Якщо ми тут глянемо, бачимо підколінну артерію. Ось тут закрита артерія. І відновлення кровотоку, це сьогодні колатералі, щоб ви розуміли, аж десь отут, і то до, до кінця не видно. Зараз ще зроблю ще одну. <clears throat> Ось тут гарно видно. Оце біле — це відновлення кровотоку в підколінній артерії. Е, пацієнту була виконана ангіопластика е, артерії підколінної, поверхневої стегнової артерії. І от хотів теж от розказати пару секунд, пару, пару, пару секундік. Я покажу, як воно все виглядало. Ось у нас оця от артерія виглядає із початку. Потім ми бачимо ось цю підколінну артерію. От. Тут був якраз пробіл, що артерія не заповнювалася. Ми сюди завели балон, продули, і гарний ангіографічний результат, що дійшов у нас до гомілкових артерій. Зараз, зараз, секундочку. Вибачаю, що так все не швидко. Ось бачите, гомілкові артерії. До сюди у нас кров не доходила. Різні проекції. Оце у нас провідником просто, напевно, стопа дійшло аж до... Оце ми бачимо, як тече кров по стопі. Е, пацієнту, насправді, якби він не звернувся до нас на лікування, то спочатку би там з'явилися болі в спокою, а далі вже з'явилися б трофічні виразки, в зв'язку з чим прийшлася бумба ампутація ноги. Ну, а так, нашою командою була виконана така от операція успішна. Пацієнт ходить, ну, вже в нього десь триста-чотириста метрів спокійно може пройти без болю. Так що бажаю, щоб ви не хворіли, і якщо ви бачите, що у вас симптоми з'являються, що, ну, при ходьбі там двісті-сто метрів, тоді вже треба звертатися до хірурга або до серцево-судинного хірурга, вас тоді обстежать і тоді дадуть вам рекомендації. Бажаю всім хорошого дня, щасливо, пока!